Привіт! Мене звати Анастасія Кізленко і я супер багатодітна мама. Сьогодні ми з вами приготуємо улюблену вечерю моїх дітей, а саме трикутнички з лаваша з куркою, сиром та овочами. А ще поговоримо, чи варто знаходити час на кожну окрему дитину у великій родині. А для того, щоб приготувати наші лаваші, нам знадобляться кукурудза, безпосередньо лаваші, грецький йогурт, курка, у мене м'ясо гомілки, сир та помідори. Ну що ж, ми з вами одразу почнемо готувати, тому що процесів і етапів у нас все ж таки велика кількість, але насправді це не займає багато часу, тому поки наші лаваші будуть запікатися, ми поговоримо. А зараз готуємо. В першу чергу нам потрібно приготувати курочку. І я сьогодні буду використовувати електрогриль. Для мене це дуже класна економія часу, бо поки воно там собі по температурі визначеній смажиться, я можу зайнятися чимось іншим. Якщо у вас немає електрогрилю, ви спокійно можете це зробити на сковорідочці. Курочку нам потрібно приготувати ну, майже до повної готовності, адже потім все одно наші конвертики ми будемо запікати, і якщо ваша курка десь в яких місцях буде трошечки сировата, це нічого страшного, адже в духовці вона обов'язково дійде до потрібного стану. Беремо пергамент для того, щоб наша курочка не пригоріла, та викладаємо м'ясо. Курку присипаємо спеціями. У мене спеції для курки, як не дивно, але ви можете використовувати просто перець та сіль. І обов'язковим моментом для мене є вершкове масло. Воно допоможе нашій курочці залишитись дуже соковитою. Накриваємо пергаментом та виставляємо необхідну температуру. Якщо ж раптом у вас немає електрогриля, ви можете використати духову шафу або сковороду. Я віддаю перевагу духовій шафі. Для того, щоб приготувати нашу курочку там, необхідно розігріти духову шафу попередньо до двохсот градусів та поставити нашу курочку орієнтовно на десять-дванадцять хвилин, не більше. В окремій ємності зараз ми з вами будемо змішувати дрібно нарізані томати, натертий сир, моцарелу, якщо хочете, можете нарізати її, якщо хочете, можете порвати руками, кукурудзу та грецький йогурт. І потім, коли наша курочка буде готова, додамо її сюди ж.
Зараз хочу так поступово підійти до нашої теми і розказати вам, чому я взагалі вирішила про це поговорити, тим паче у своєму випуску. Відносно нещодавно, десь орієнтовно три місяці назад, Матвій почав казати мені періодично про те, що він хоче провести зі мною час. Це бувало не так вже і часто, але я звернула на це увагу і зрозуміла, що, мабуть, вже у нього почався той період, той вік настав, коли йому хочеться побути єдиною дитиною, принаймні хоча б для мене. Знаєте, я проходила це, точніше як, <laughs> я вивчала це, коли вивчала психологію, і я говорила про це з психологом, коли дітки були ще менші, про те, що все ж таки настане той період, той момент, коли кожна дитина захоче побути зі мною наодинці або з татом наодинці. І це нормально, це не про егоїзм, не те, не про те, що вони не люблять своїх братів чи сестер. Це про те, що вони хочуть побути просто в усамітненні разом з батьками, щоб ніхто, щоб нікому іншому не приділялась увага, окрім них. І це абсолютно нормальний фактор у великій багатодітній родині. Тому, коли Матвій почав періодично про це казати, я зрозуміла, що мені потрібно перелаштувати свій графік і графік нашої няні для того, щоб мати можливість проводити час з Матвієм удвох. Я хочу сказати, що поки що ми не так багато часу проводили з ним удвох, це було всього там три-чотири рази, але я вже бачу, як почали змінюватись наші відносини і його поведінка в цілому. І хочу сказати, що я, мабуть, ніколи не забуду той момент, коли йому вперше про це повідомила і сказала, що Матвій, ти сьогодні не лягаєш вдень спати, діти залишаються з Анжелою, а ми з тобою перед тренуванням їдете, їдемо проводити час удвох. Він стрибав від щастя. Якщо чесно, для мене це було такою неочікуваною реакцією. Я, звичайно, розуміла, що йому це сподобається, але так, щоб він аж почав стрибати, він обійняв мене і сказав, що він дуже радий. І, ну, правда, ось цей момент я ніколи, ніколи не забуду, мені здається, і це дуже круто. І саме в той момент я зрозуміла, що я зробила правильний вибір, що все так перелаштувала для того, щоб тепер у мене був окремий час з кожною дитиною, не тільки з Матвієм, а і з Матвієм, і з Соломією, і з Андрюшиком.
Що це був правильний вибір. І ви знаєте, я можу сказати, що для того, щоб провести час з дитиною, не потрібно мати багато грошей, багато ресурсів чи ще чогось. Ось, до прикладу, в перший раз, коли ми були з ним удвох, ми просто пішли гуляти перед його тренуванням по пішохідному мосту. Дивились, як стрибають з банджі-джампінг люди. Йому це було дуже цікаво, я йому щось розповідала. І, знаєте, це круто, коли ти бачиш, яка в тебе дитина наодинці, який він, він розкривається по-іншому. Діти взагалі, вони настільки багатогранні, звичайно, кожна людина багатогранна, але діти, ну вони, вони просто неймовірні. Вони в колективі десь в садочку одні, вдома серед братів-сестер інші, коли усамітнені з мамою чи з татом треті. І ти намагаєшся прослідкувати, знаєте, взаємозв'язок між усіма цими особистостями для того, щоб зрозуміти, на що акцентувати свою увагу, на що можна закрити очі або відносно чого треба бути трошки лояльнішою. І це крутий досвід. І зараз, коли ми приготуємо нашу їжу, точніше відправимо готуватися в духову шафу, я розкажу вам, як це впливає на дитину з точки зору психології, це те, що мені розказав мій психолог, і як змінились, чи потрохи починають змінюватися наші з Матвієм і Соломією відносини, коли ми проводимо час наодинці. Зізнаюсь чесно, я ще обожнюю додавати сюди до загальної маси трошечки соку, чи то просто жиру, який стік з нашої курочки. Знаю, що це, скоріше за все, не, не дуже корисно, але це виходить настільки смачно, що я просто не можу втриматись. Я додаю не багато, не увесь, але це точно не зіпсує вашу страву. Я, як звичайна вагітна жінка, забула про те, що нам ще знадобляться яйця. Тому зараз я вам про це кажу дуже вчасно. Нам потрібно їх збити і далі покажу, що треба з ними зробити.
Тож, ми збили наші яйця і зараз половину маси ми будемо виливати у форму для запікання. Я буду використовувати сковорідку, в якій можна запікати, тому що для мене це зручніше за все. А ви можете використовувати будь-яку ємність, яка вам до вподоби. Лише половину маси. Ну що ж, тепер беремо наші лаваші і будемо викладати на них нашу начинку, а потім викладати у форму для запікання. Я буду робити трикутничками, ви можете робити, як вам буде зручно. А тепер беремо другу частину нашого яйця і будемо змащувати лаваші, а потім посипати сиром і відправляти в духову шафу. Ну а тепер посипаємо наші лаваші сиром і будемо відправляти на десять-дванадцять хвилин у попередньо розігріту до двохсот градусів духову шафу. Ну що ж, поки наші лаваші запікаються, я готова розповісти вам, чому з точки зору психології все ж таки важливо знаходити в багатодітній родині час на кожну окрему дитину і зі свого, нехай і невеликого досвіду поділитись, як це впливає на відносини між мамою та дитиною безпосередньо.
Тож, перша причина, чому важливо знаходити хоча б інколи можливість провести час окремо з кожною дитиною, це підтримка самооцінки саме у дитини і відчуття власної цінності. З точки зору психології, коли дитина, особливо в багатодітній родині, отримує такий, знаєте, як дзвіночок, що сьогодні ми проводимо час з тобою лише удвох, дитина розуміє, що вона важлива, і тоді вона перестає боротися з братами чи з сестрами за увагу батьків. І я хочу сказати, що це дійсно так. В нашій родині взагалі немає такого поняття, як боротьба за увагу, бо ми з чоловіком завжди намагаємось приділяти увагу всім, слухати всім, але тим не менш, ну, діти є діти. І часто виникають, і інколи виникають такі моменти, коли Матвій чи Соломія каже: «Мама, там, ну послухай саме мене зараз», а паралельно хтось інший щось каже. А коли ти сам на сам з дитиною, дитина розуміє, ага, я для мами важливий чи важлива. І це, звичайно, що підвищує самооцінку у дитини. Другий момент – це краще емоційне та поведінкове регулювання. Що саме тут я маю на увазі? Як мені розповів мій психолог, що багато досліджень показують, що час із мамою сам на сам забезпечує краще поведінку у дитини в підлітковому віці. Чому? Тому що ігри сам на сам, розмови, тет-а-тет, взаємодія з кожною окремою дитиною розвиває у дитини можливість регуляції своїх емоцій. Тобто, коли ви поруч із дитиною щось їй розповідаєте, е, намагаєтесь поговорити про те, що там вона зараз відчуває, і робите це, коли тихо, спокійно, коли нема інших дітей, коли ніхто не кричить навколо, дитина вчиться краще розуміти сама себе. І ще з точки зору психології, коли батьки кожним окремо проводять час безпосередньо з однією дитиною, це знижує рівень тривожності у дитини. Я, чесно скажу, не знаю, як це працює, але я хочу сказати, що коли ми почали з Матвієм проводити час сам на сам, він почав краще спати. Чесно, я не знаю, як це працює, але це працює. Ну а тепер я хочу ще зазначити там декілька пунктів, також з точки зору психології, як пояснив мені мій психолог, чому це покращує відносини між мамою і дитиною і як це вплинуло на наші відносини з Матвієм безпосередньо. По Соломійкою ми ще час в цьому місяці разом не проводили. Тож, Якщо мама проводить час окремо з дитиною, це формує глибшу довіру і відкритість. Коли дитина знаходиться безпосередньо тет-а-тет з мамою і навколо немає інших дітей, дитині легше ділитися своїми почуттями та своїми емоціями. І коли мама і дитина проговорюють все це, коли дитина відчуває повну довіру до мами, коли має можливість без зайвих вух, як то кажуть, поділитися своїми переживаннями чи навпаки радощами, це формує такий тісний канал довіри та взаємодії між мамою та дитиною, що, ну, звичайно, може впливати тільки на краще у відносинах між батьками та дітьми. І другий момент, який також мені пояснив психолог, це те, що коли у батьків знаходиться час безпосередньо на кожну окрему дитину, це зменшує, знаєте, такий перекос батьківських очікувань по відношенню до дитини. Як я вже зазначала, що коли ми з Матвієм проводимо час наодинці, він інший. Не кардинально, там не зовсім, але він інший. Він веде себе ну, якось інакше. Я не можу це пояснити, але якщо ви, мама, і проведете час зі своєю дитиною, дитиною окремо, ви зрозумієте, про що я кажу. Е, тож, коли батьки проводять час окремо з дитиною, з кожною вони бачать, е, чи точніше, вони ясніше е, можуть побачити індивідуальні потреби та індивідуальні особливості дитини. І звернути увагу саме на це. І, як я вже зазначала, зрозуміти саме для себе, на що треба більше звернути увагу, а на що краще було б почати закривати очі для того, щоб ваша дитина росла психологічно здоровою. Хоча я впевнена, що всі діти, коли виростуть, і мої також будуть звертатися до психолога, бо мама робила щось не так. Але, тим не менш, ми намагаємось робити все краще, що в наших силах. Наступний момент – це вже те, що я можу сказати від себе, як цей час окремо з Матвієм наодинці повпливав на наші відносини. Це те, що зараз Матвій почав більше зі мною ділитися і більше мені довіряти, і більше мені відкриватися. І для мене це, як для мами, дуже приємно, тому що він мені розказує про свої тренування на футболі, хто з діток йому сподобався найбільше і чому саме. І зараз для мене, як для мами, це також дуже важливо, він дозволяє частіше себе обіймати та цілувати.
Це, звичайно, такий, ну, дуже маленький, може, для когось невагомий фактор, але для мене дуже вагомий, тому що він ем, дуже швидко якось подорослішав. Можливо, це тільки мені так здається, але тим не менш. І вже в нього починається, знаєте, такий період, коли мама там не хочу, не чіпай. А зараз, коли він розуміє, що він як окрема одиниця для мене так само дуже важливий, він хоче більше зі мною контакту. І це, звичайно, дуже приємно. Я хочу сказати, що цей час окремо наодинці з Матвієм повпливав і на його відносини з Соломійкою, до прикладу. Тому що, звичайно, як я і зазначала раніше, інколи бували такі моменти, коли вони, кожен окремо хотів уваги, а неможливо було цього там дати, до прикладу, саме в цей час, саме в цю хвилину, тому що я була зайнята якоюсь іншою дитиною чи взагалі чимось іншим по побуту. І зараз, коли Матвій почав ем, отримувати час наодинці зі мною, він став лояльніше відноситися до сестри. Тобто в нього, у нього цей час прибирає якесь суперництво між там братами, сестрами за мою увагу, за час зі мною, бо він знає, що цей час обов'язково буде, і він його, як вже виявилось, чекає. В чому це повпливало? В тому, що зараз Матвій, <laughs> привіт! Він став добріший по відношенню до сестри, він з нею більше ділиться своїми іграшками, він її частіше заспокоює, коли там вона плаче. Він просто якось, якось ще крутіше почав до неї відноситись. І я впевнена, що це якраз взаємозв'язок між, між часом зі мною і такою, знаєте, розумінням якимось сам для, для себе, що не потрібно змагатися з сестрою ні за що. І тепер вони більше діляться і більше ладять. Це круто. І останній момент, який я хочу зазначити у відносинах між мною і Матвієм, це те, що в нього стала я... краща якість дисципліни. Тобто зараз, коли я веду з ним якийсь діалог, він не сприймає це як там, не знаю, покарання, як щось таке неприємне і дуже суворе. Він розуміє, що діалоги тет-а-тет – це нормально, і зараз він сприймає мої поради більше як підтримку, а не як те, що я сказала, там, тому що я краще знаю, тому так і буде. І це, звичайно, для кожного з батьків дуже круто, коли дитина тебе чує і дослухається до твоїх порад, тому що розуміє, що ага, мама, скоріш за все, мам має рацію, а не намагається робити щось всупереч.
Тож, Матвій, скажи, як ти думаєш, варто проводити час окремо з тобою наодинці?
Варто і не варто.
Варто і не варто. Варто і не варто. Але підемо з тобою вівторок гулять?
Да.
Перед тренуванням, да?
Да, да, да.
Тільки ти і я?
Да.
Варто і не варто. Ось так. Ну що ж, будемо діставати наші лаваші. Яка краса і смакота у нас вийшла. Зараз ми дістанемо один і розріжемо. І ви подивитесь і переконаєтесь, як це соковито і смачно. Сьогодні у нас вийшла неймовірно смачна страва і була дуже смачна тема. Єдине, що хочу нагадати вам перед тим, як перейти до поїдання цього лаваша, це те, щоб ви не забували підписуватись на мій канал та залишати коментарі, якщо вам було цікаво. Смачного! М.